Всім доброї ночі. Вирішила сьогодні цыпляток за яке время випустити, думаю, попасу. Вони вже тієї травички, хто зна коли не бачили. Думаю, хай попасуться. Ну, то тут ризикувала, щоб не бігали. Ну, вони такі спокійненькі, дивлюся. Не тікають, ганятися за ними не треба. Може, це те, що перший раз вони вийшли. Так що пасу. Вони бігають, цих ловлять, травичку щупають добре. Поки ж маленькі були, в цьому вищіпували. В колесі щіпали. А це ж не те, що накидаєш їм у сарай, то ж не те. Треба ж побігати, погребтися, пощіпати якусь букашку, якусь комашку зловити, з'їсти. Щас переверну, вам покажу. Ось вони гасають. Тільки не розказуйте за мої срачі. Добре? Он ще один пішов туди гуляти. Я там не один, треба там поглядати, бо там двір не загорожений, там можуть вилізти і побігти. А ці гасають тут, бачите? Смішні такі. А як щось злякаються, давай тікати, крила ті попіднімають, літати толком не вміють. <laughs> Смішні такі. Ага. Вже розбігались, то вони там вийшли, там з краєчечку ходили біля цього, а це вже бігають, гасають. Ще трішки попасу їх і буду заганяти. Ну, вроді би заганяти так, треба мені тих не профукати. Зараз сходимо з вами, заженемо. Ой, завернемо. Тут мої утята, чотири штучки. Там ще одне проклюнулося, не знаю, чи. Чик. Не знаю, чи цей. Чи одне там буде, чи буду спостерігати. Вже завтра буде приплод. Надо комбікорму купити цим маленьким вутятам. О, дивіться, куди аж пішов. О, вам не видно, а видно. Так що буду, мабуть, кожен вечір тепер виганяти пасти. Утром не буду, тому що утром привикнуть пастися, тоді, ну нафіг, не завжди буде час виганяти утром пасти. Біжить. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп.
<laughs> Шука, шука, шука. Бачите, як смішно літають. Ладно, всім тихої ночі.